Привіт, мене звуть Володимир, я займаюся творчістю, поезією, котра трансформує слухачів. Але сьогодні я вам розповім не про вірші, а про одну історію, яка зворушила і зачепила мене, і хочу поділитися нею з вами. Ще до початку війни я часто проходив підземкою однієї з центральних станцій метро в Києві і зустрічав там жінку старшого віку, котра продавала квіти і сиділа з табличкою, де написано було, що вона збирає на лікування своєму сину. Я і раніше зустрічав людей, які збирали гроші на якісь лікування, але не завжди ці люди викликали довіру. Але конкретно в цієї жінки була дуже інтелігентна зовнішність, і мені захотілося дізнатися, що ж у неї таке, що в неї за проблема, і от я до неї підійшов і заговорив з нею. Добрий день.
Доброго дня.
Прийшли до вас, як обіцяв.
Добре.
Як вас звуть?
Катерина Олександрівна.
Мої спостереження підтвердилися. Не менш інтелігентним та поставленим голосом жінка розповіла, що вона все життя працювала, трудилася в соціальній сфері, а з її сином сталося нещастя. Деякий час тому на виробництві він отримав травму, яка зробила його інвалідом на все життя.
Це було 27 вересня 2013 року. Чому я тут? Бо це зараз єдиний вихід. Щось заробити, щось, ну, десь звернути, може, якусь увагу, щоб хтось може звернув, може хтось допоможе. Сину потрібна для початку хороша діагностика.
Підприємство, на котрому працював Олесь, наш головний герой, на котрому він отримав травму, не захотіло йти на зустріч, відшкодовувати збитки, якось офіційно це оформляти, натомість вони хотіли все вирішити по-тихому. По-тихому не вийшло, і навіть якщо би вийшло, то тих умов, які вони пропонували, не вистачило би, щоб покрити ту шкоду, яку він отримав.
А травму отримав якраз 27 вересня 2013 року під час супроводжував баржу з піротехнікою до дачі Януковича Віктора Федоровича. Сказав начальник, що ти написав, скільки ти хочеш компенсації. Отут олівцем ззаду. Тільки ж не 100 тисяч. Один адвокат, наприклад, мені повідомляв теж, сказав, що це можна, ну, 50 тисяч гривень, 20 компенсації, 30 на лікування. А я рота відкрив, повідомив, що 50 тисяч навіть на обстеження, кажу, не вистачить на нормальне.
Компенсацію вам якусь виплатили?
Ні, там лікарняні трошки виплатили, типу, якби, дні, що не вистачає до кінця місяця, там до зарплати дописав, який він добрий, хороший, рибки пропонував мені з собою взяти. Лікар, яка у 15-му році, здається, в 15-му, говорила мені, ти ж такий гарний хлопчик, ти ж не жалуйся.
Олесь і його мати Катерина намагалися офіційно вирішити цю проблему через структури, через органи, але ніхто, знову ж таки, не йшов їм на зустріч, всі їх уникали, оминали.
Виглядало так, ніби була якась домовленість між всіма цими ланками, і просто всі намагалися замилити цю справу.
Проходив медогляд від військкомату в 17-му ж році. Мені відмовлено у цьому обстеженні. Це підтримано департаментом охорони здоров'я. Абсолютно всі структури працюють як один організм. Потім мама поїхала в департамент охорони здоров'я. З тим вирішили, теж з боєм трохи, але вирішили. Міністерство соціальної політики писав, щоб забезпечили мене роботою по моїй освіті згідно мого стану здоров'я.
Мгм.
А мені написали культурно: синочок, забирай свою трудову книжку з підприємства «Укршля», де мене звільнили незаконно.
Мгм.
По сьогодні я так і не пройшов МСЕКу, те, що проходив у 2014 році, я за нього навіть не знав. А тут виявляється, МСЕК буде. Перед МСЕКом чекали, чекали, ходила голова лікарської комісії, хотіла забрати ці ж акти, оригінали, ті, які видали ті липові на підприємстві. А я сказав, що в руки не дам. Виписали мені 5%, ця, що виписувала мені цей папірець, типу помилилася, дописала ще ноліка, типу там перекреслили, написала 5, потім говорив, що то все я подописував. При спілкуванні з головним лікарем повідомили, що не прийняли довідку, тому що я там дописав собі відсотки. Так я кажу, так а як так, кажу? Почерк, кажу, один, там видно, натиск один, кажу, колір ручки, кажу, все, кажу, одне. Ще написано, кажу, знизу 5. Як, кажу, можна було дописати таке?
Але що саме трагічне, це брат Олеся, син Катерини, намагався зі всіх сил вирішити цю проблему також, але в одній з таких спроб він просто загинув, його вбили.
За вбивство брата таке випадково і без умислу, коли вся ця бандота організована так і без умислу.
Пройшли роки, але нічого суттєво не помінялося. Олесь як був інвалідом, так він ним і залишився. Він не може працювати на більшості оплачуваних робіт. Він потребує суттєвого кардинального лікування і відповідних коштів на це лікування.
Завідуючий відділенням сказав: кошмар, разбито все, здесь, здесь разбито все, складывать было нечего.
Ага.
Черепному склу мені по сьогодні так і не лікували взагалі. Вже 8,5 років, а мене отвір так і не заріс. У мене лікування не було. Не було навіть елементарних немає діагнозів взагалі. І повідомляли, що немає анамнезу.
Мгм, мгм.
Тобто я втрачав свідомість, сидячи за столом біля ноутбуку. Відчуття вибуху в голові, я просто зомлів і впав. Не буде.
А чим зараз, ну, взагалі займаєтесь в повсякденному житті?
Домашні справи.
По господарству, так?
Інколи зятю допомагаю. Так, косив у дворі. І по 15 хвилин відпочивав, бо просто я вже в руках нічого не відчував.
Косили.
Задишка така дика, втомлюваність. Того року я підпрацьовував на Новій пошті на нічних. Вимикався, то вже не перший випадок був, коли брав деталь в руки, просто сів і одразу мене просто вимкнуло.
Мгм.
Я, так скажу, просто не розумію, де я, так само і по Києву йшов. Головні болі, бувало, прострілювало так, навіть просто пекло повністю під черепом. На звук реакція була така, що взагалі в тій самій столовій сидіть було, це таке це просто ляпання по тарілках, не знаю, наче прямо по голові ляпали. Ну, лікування, яке призначали мені там, іфрен, я ледь позбавився відчуття то інертності, вати. Як можна взагалі працювати, тим більше відправляти на роботу з пошкодженим тим самим нервом в сирість і холод.
Тобто
Якщо елементарний, скажімо, пошкоджений нерв Ще не дай Бог його простудить, як повідомляють, це знає будь-який лікар, омертвіє і на відновлення вже шансів практично не буде.
Мгм. Ваш стан здоров'я, його можливо якось виправити? Є якісь можливості та.
Методи лікування належні є, дуже дорогі. Черепно-мозкові травми крайне важко лікуються, і основною небезпекою є не сама травма, а її наслідки. Це і проблеми з пам'яті, як у мене. Наприклад, такий метод лікування, як використовували тому військовому, коли йому частину ноги вирощували. Якби підприємство одразу виділило хоча б 100 тисяч, на перший час його б вистачило.
Це я правильно розумію, держава вас не підтримує фінансово ніяк?
Чомусь не підтримують.
І ті люди, які причетні до цієї справи, залишилися на своїх же ж місцях, і потрібен юридичний захист для того, щоб також цю справу з юридичної точки зору теж довести до кінця.
Є якесь офіційне підтвердження, яке вам дає пільги певні, субсидії, щоб вам виплачувала там держава?
Дивіться, акти є, тобто акти самі вже є. Але для актів треба, щоб ще була довідка про втрату працездатності. Я просив підприємства, що дали мені папери розслідування. Надіслали копію актів згідно з оригіналом, тобто матеріалів так і не надали.
Угу.
І там не було витягу з журналу вахтового, куди все записується. Не було взагалі за той день, за травму.
Якщо у вас є можливість допомогти Олесі, Катерині фінансово або з юридичної точки зору, я вас дуже прошу, допоможіть їм. В описі під відео є мій телеграм-аккаунт. Пишіть, будь ласка, мені, я вас скоординую із родиною Хланів, і ви зможете їм уже напряму допомогти. Між іншим, за посиланнями під відео можна подивитися повну версію нашої розмови з Катериною та Олесом. Дякую, що подивилися це відео. Нехай вас оминають будь-які проблеми і вам щастить у вашому житті. Дякую.